І доброго дня усім! Сьогодні у нас буде таке відео більше як гайд про саме гомінданський Китай в сорок дев'ятому році проти комуністичного Китаю в громадянській війні. Так? А, головною проблемою цього Китаю є те, що там нев'їбані дебафи, нам потрібно втримати Шанхай заради того, щоб е, ці дебафи прибрати. Хоча ще не забувайте те, що в комуністичного Китаю ще є бафи, а це, звісно, ну, ще додає трохи таких проблем. Я одразу підготував для сейв, щоб було, ну, трохи швидше. А, тут не буде прямо одразу, що, типу, я виконав, я втримав Шанхай, а саме більше як по підготовці, як це все зробити, щоб воно, ну, якомога найлегше було. Ну, в якомусь такому сенсі. Так, а з чого можна почати? Перше. Саме перше і найголовніше — це армія. Що ми з нею робимо? Дивіться, по-перше, ми беремо сімдесят дві дивізії найближчі до Шанхаю. Ось, а, є такий прикол, я, по-перше, беру, ось, наприклад, оці Кампаджу. Є в нас дивізії, ну, різні. Є у нас Кампаджун, Хуантан, Санджоуджун. Санджоуджун одразу бан, нахуй він не потрібен. А Хуантан ми будемо використовувати тупо для дефу задніх територій. А чому задніх? Тому що у нас є такий прикол, що тут є ось такий дебаф, так? І з допомогою цього дебафу, ну, дуже легко втриматись. Тому усі дивізії ідеальні для того, щоб захищати ось ці території. Далі, Кампаджу нам потрібні будуть якраз таки, щоб втримати Шанхай. Якщо не втримає Шанхай, то, ну, це пиз. <clears throat> Думаю, зрозуміло. Так? Єдине, єдине, що ви можете залишити, це танки, бо вони реально, ну, непогано захищають. А так як я зробив? Перше, я тридцять, тридцять п'ять зробив Кампаджун, інші тридцять п'ять я зробив, залишив Хуантанами. І ось ці дивізії, які будуть, ну, типу дивізії, які будуть захищати наш, наш тил, усі ці території, ну, менш важливі, зробив всі Хуантанами. Ось. Тому ось ці найбільш такі заповнені відправляться в Шанхай, а всі будуть захищати наш тил. Фактично. Так, далі. А, ну, почнемо по порядку з Decisions, з вирішень. Одразу забивайте на ось це, воно вам взагалі не потрібно. А, тут, можливо, тільки потрібно, що, типу, цих заводів на виробництво всякої техніки. Можна ось вик-, використати за політику та отримати там в обмін, так? А, це забивайте, це нахуй не потрібно, це також не потрібно. Далі це також skip, skip. Ось ця кльова хрінь. Тут вибираєте одразу варіант на один ікс, щоб можна було одразу закупляти. Наприклад, ось, наприклад, лі-, сто літачків. Беремо, закупляємо і вже можете побачити, що у нас, е, сто літачків додалося до запасу. Що взагалі-то, ну, достатньо непогано. М, давайте їх відправимо кудись сюди. Так. А, це забувається, це релігія, вона нахуй не потрібна. Дуже важливо, також, ну, не прям супер-пупер дуже, але важливо почати м, агрикультурну модернізацію. Ну, це вже допоможе вам більше в майбутньому. Ось, і тут взагалі все. Так, інтелігенс. Ну, агенція це нахуй одразу. Так, щодо досліджень. Ну, фактично, ви, звісно, можете вибрати що завгодно, так? Але рекомендую ось manufacturing, так? Щоб у вас е, виробництво трохи посилити, та ось піхоту на деф. Щоб трохи там бафів отримувати е, щодо деф. І ще забув. А у нас є така дуже цікава хуй... <clears throat> фігня під назвою The Shanghai Campaign. І нам дуже важливо в, в ці п'ятдесят днів, ну, за ці п'ятдесят днів у-, утримувати Шанхай. Що цікаво, ви можете, типу, проїбати Шанхай, а потім його повернути, тому це не прям супер-пупер важливо. Тому там старайтеся, думайте, може ви ще зможете втримати Шанхай. Таке. І дуже важливо до того ж робити сейви, а не грати через Iron Man, тому що це значно складніше. Значно. М, краще вже через сейви, там день за днем, день за днем, і ви вже якось там, у вас все буде більш-менш, вже трохи легше. Бо через Iron Man це все знову робить, це дуже багато часу ви на це витрачаєте. Далі. А, це скіп, це не потрібно. Щодо виробництва, от муніципалки їбашимо, потім, ем, ну, звісно, військові заводи. А також дуже важлива хрінь, не рекомендую в штаті вс-, а, ну, отримувати цей,
Господи, ленд-ліз, так? Типу, ви думаєте, о, а чому б ні, бла-бла-бла. Не забувайте, що у вас столиця в Шан... е, в... тут, на Тайвані. І усі конвої будуть використовуватися саме для того, щоб ем, отримати це все from штат, ну, проти з штатів, так. І потім вам тупо не буде постачання до армії. Я не знаю, там можна, напевно, що потрібно мати конвоїв прям, ну, реально багато. Може десь під п'ятсот, бо вони там ну, дуже багато дають. <laughs> Так, далі. Далі у нас виробництво. Я, в принципі, розподілив якось ось так. Там Infantry Equipment найбільше, тут саппорточки, трохи підтримка авіації. І дуже важливо використовувати підтримку авіації, тому що комуністична, у комуністичного Китаю нема авіації. І це взагалі-то непогано. Напевно, це краще змінити на Light Artillery. Так, о. Тут у нас всілякі там траки, щоб... Ну, у вас там в дивізіях вони повинні бути. Я, ну, вже бачите, у нас тут вже мінус-мінус тисяча чотириста сімдесят, артилерії нема, там тут авіації нема, але взагалі воно тупо дає бафи трохи там проти піхоти. Так, далі тут. Тут, бачите, нічого не цікаво. Так, в майбутнє, знаєте що, можна, знаєте, що одразу зробити? Ось це трохи прибрати, зробити дивізії трохи легшими. Так, піхота, піхота, потім а, додати Special Forces, щоб отримати прям муа, сочні бафи. Далі так, так. Взагалі все. А, ні, змін... давайте змінимо а, Light Artillery на Army Support. Трохи вони бафи дає. Взагалі такі дивізії будуть, ну, ідеальні в, в майбутньому. Так. Ну, тоді вже артилерію на звичайно. Так, вже, це вже трохи легше, вже трохи чаще. Також ви можете тут, в принципі, зробити резолюцію проти Ком Китаю. Я не впевнений, що тут щось можна прям таке зробити. Е, але щось таке можна. Ну, подивіться. Бо я не пам'ятаю і зараз з цим розбиратися не таке ж дуже то й важливе завдання. Бо тут фактично ви на самоті, так? Навіть ці американці, ніхто там вам не захоче допомагати. От такі вони падлюки. Так. Ем...
Тут взагалі-то все. Ну, окрім тут вже самі вибирати, що ви хочете, але можна на перший час вибрати всю доктрину, щоб отримати трохи там бафів на захист. Але це вже залежить від вас, бо я її не вибираю, я вибираю одразу цю доктрину. Та взагалі це вже, типу, ваше завдання. Так, далі, щодо фокусів. М, краще вибирайте ось ці фокуси на... Господи... На економіку. Бо без них, ну ви бачите, у нас тут продукт Efficiency Cap, так? Ну, прям, прям супер важливо, щоб у нас максимально ефективна економіка виробляла щось. Неважливо що. Ось там трохи бафів поотримуєте. Ось цей фокус можете не брати, то він менш неважливий, а ще й ріже вам стабільність. А це... М-м. Заради чого? Заради Recruit Population Factor два відсотки? Заради плюс два відсотки до, ну, військових, так? У нас, ну, у нас то взагалі то зайомники значення від... Навіть не вважаючи те, що у нас, типу, ось ці всі ворлорди, так? Вони, типу, не лояльні до нас. Бо якщо вони лояльні, то вони вам там всі сто відсотків населення віддають. Ну, під для війни. А так, як ви отримаєте, от, вас, ви вже маєте ось цей регіон, і вже тут двадцять три мільйони. Тому сенсу немає. Так, після того, як виконуєте, ну, ці фокуси, всі цікаві на економіку, рекомендую одразу йти сюди. Спочатку збі-, збігати ось сюди, щоб отримати трохи гвинтівок. А, ще можете ось це захапати. А, а потім одразу в авіацію, щоб отримати додаткові літачки. Ось, бачите, п'ятсот. Щодо флоту, ну, ви його не використаєте. Я типу старався зробити якісь там висадки, щось таке, щось цікаве, але по фактам взагалі-то нічого. Це воно не працює, бо він там тримає достатню кількість дивізій, щоб воно прям реально гарно втримувалося. М-м, наче що все. А, так. Потім після вже шанхайської, типу, всі-всі фігні, ви одразу тупо біжите, відступаєте до, до всіх територій, ось цього регіону, цього, цього. О, ось так от. Ні, ось так. Оп, оп, оп. Ось, бо бачите, тут, типу, всі дебафи. Ну, тут вже щодо всіх територій це вже залежить від вас, але по річки ж було б, ну, дійсно легше. І дуже-дуже супер-пупер важливо втримати Чанша. Бо тут ви цей ем, узел постачання, так? І без нього вам звездець. Ви не зможете далі там пробиватись кудись в цікаві території. О, доволі важливо також ще ось це підробити. А. Ну, це вже більш на майбутнє, але все ще важливо. Так. І потім, після того, як ви втримали Шанхай, відступили до цих територій, тупо посидьте трохи, хай він поїбашиться об вас, хай він там повтрачає ресурси, ви підготуєте там десь, ну, дивізії двадцять чотири, сорок вісім, прям реально гарних, ну, ось цих самих Кампджун, і потім відправляєте їх от сюди і пробиватися до Вуханя. Після чого ви робите котел, ну, Вухань, Наньшан, і так от якось ріжете, після чого там основними там, звичайними дивізіями тут пушите. Після цього ви вже їбашите ось тупо прямо, прориваєтеся до Нанджінгу, Хепей, Ляюнанг, і ще у вас один такий великий котел буде. А, до того ж, коли ви вже виконаєте ось ці п'ятдесят днів, одразу скіпаємо і, ну, одразу ливайте з Шанхаю. Бо вам його втримувати вже сенсу немає. Ну і повинно це бути все. Мені цікаво, це ще впливає це на бафи, дебафи, чи ні. Ось то. А, ну, і звісно, через що це все складно, через ось цей дебаф. Мінус шістдесят відсотків до організації, мінус шістдесят відсотків до відновлення, мінус сімдесят п'ять відсотків до атаки і мінус сорок відсотків до захисту. Ну це ж різдець. А потім ще заходимо на ком Китай, і що у нас тут? Ну і до організації плюс двадцять, там, ну, скіп, там більш такі цікаві бафи, так? І у них атака плюс сорок п'ять. Ну, ще деф плюс десять, ну, деф не прям сильно. Але, ну, а, представляємо всі циферки, так? сорок п'ять відсотків атаки до нас, так? І у нас е, деф мінус сорок, це у нас сумарно мінус, ну, можна вважати, що у нас мінус вісімдесят п'ять відсотків до захисту. Від цього захисту майже нічого не залишається, по факту. М-м-м, то всіляке інше. Мені цікаво, зараз хвилиночку, ще те, що перевірю. А, ні, це звичайні доктрини. Ну тут, а, типу, в звичайній хоті, ну, як не, не зовсім звичайні. А в тому сенсі тут нема доктрини на цей, на спеціальні дивізії. То там же ж в звичайній хоті є, типу, рейнджери. І якщо б тут можна було б ще використати рейнджерів, та ви що, захист був би, ну, значно легший. Але замість цього ви використовуєте ці Army Special Forces. Ну і ви бачите, тупо, які тут бафи.
М, замінювати, звичайно, типу, ці, господи, як не дослідників, а, па-па-па-па-па. Ну, добре, ну ви зрозуміли, що це за дивізія, так? Recon Support. Ну, вони допомагають там знаходженні противника, де він, що там, ось, яку там тактику може використати після отримання такої інформації. Ну, таке. Може ще також ви ось таке щось зробите, щоб отримати баф, але бач, не повинно воно прям сильно допомагати. М. Після чого також рекомендую звалити, по-перше, з тотальної мобілізації. Це така залупа взагалі не потрібна. А, ну, чому? А, в деяких людей є ідеї, типу, зробити бункера в Шанхаї, так, збудувати. Але їх неможливо збудувати, він автоматично атакує, і типу шансів немає. Це тільки там прям рідкість, рідкість, він інколи відступає, я таке бачу, так? Він колись там відступив, я проатакував і змог, зміг, типу, збудувати ці бункера, але вже від них немає, немає сенсу взагалі-то. Тому так. А взагалі-то, напевно, що все. Так. Тому, напевно, дякую за перегляд. Сподіваюся, під Курськом, ну там, їм так надеруть жопу шопони, блядь, я не знаю. Відступили до Москви. <laughs> А так, усім гарного дня, пийте чай та слава Україні!